Вільним небо краєм буйний вітер мандрував, як вернув до чортом лику, Сивий дуб його спитав, чи той справді перевівся любий мій минулий цвіт? і онуків більш немає, і не являться на світ. Що ж ли ти і із листям моїм Зазернив на Дніпрянській оселі, і повідай мої слова невеселі. Полети, хоч із і з гіллям моїм До Десни, до Дністра і до Бугу, В горах та у лісах розвій мою тугу, В горах та у лісах розвій, мою тугу. Не сумуйте, діду, буйний враз відповідав, Ще живі онуки ваші я ж до кожного літав, На чумацькім, слава Богу, зорі ясні зійшли. Всі зібралися в дорогу, лиш моліться, щоб дійшли, Спи, старий, хоч на мить спочинь, Тобі ж гостей по ночі стрічати, коней їхніх в чортом лику напувати Спи, дідусь листя бережи. Ти є цвітом славетного роду, не журись завтра і тобі до походу, не журись завтра і тобі, до походу. Слава Україні.